Міський голова Ніжина провів розширену міжвідомчу нараду, яку розпочав із підсумків надскладного дві тисячі двадцять другого року.
Перш за все, хочу привітати всю нашу ніжинську громаду з Новим роком, подякувати всім за роботу в надскладному дві тисячі двадцять другому році. В першу чергу ми, звичайно, вдячні військовим, волонтерам, енергетикам, лікарям, всім працівникам комунальних служб і всім тим, хто в такий важкий час виконує свою роботу для безпеки і добробуту мешканців нашого міста. Дякуючи, в першу чергу, Збройним силам України і Господу Богу, у нас минулий тиждень і Новий рік, новорічні свята пройшли спокійно, без надзвичайних ситуацій в нашому місті. І сьогодні у нас одне головне бажання на всіх – це наша перемога і мирне небо над нашою державою. Я особисто вірю, що це бажання обов'язково здійсниться в цьому дві тисячі двадцять третьому році. І ми неодмінно переможемо. Тому продовжуємо працювати разом заради нашої перемоги.
З місцевого бюджету було виділено кошти на закупівлю десяти потужних генераторів, частину з яких буде передано для ТОВ «Ніжин тепломережі» для безперебійного теплопостачання мешканцям громади, наголосив міський голова.
От ці вісім, які вже надійшли, треба максимально вже задіяти і на котельні, там, де є у нас проблемні моменти, і е, по вашим об'єктам, щоб всі вже були заживлені, готові до роботи.
На сьогодні вже вдалося перепід'єднати котельню по вулиці Амосова на інші лінії електропередач, аби не відмикати її від світла. Котельня по вулиці Прилуцькій теж працює.
У нас, якщо все складеться, то до кінця тижня мають надійти ще два потужні генератори на п'ятсот п'ятдесят і двісті сімдесят кіловат від е, японських наших колег японського уряду. І таким чином ми е, маємо за допомогою тих генераторів, яких ми придбали за рахунок міського бюджету і отриманої раніше попередньої допомоги, вже всі потреби по критичній інфраструктурі ми маємо закрити. Це ми говоримо про найгірші випадки, коли не буде електроенергії. Зрозуміло, коли електроенергія буде, то генератор працювати не буде.
Підбиваючи підсумки надскладного двадцять другого року, очільник Ніжина зауважив, що на першому плані була підтримка військових. Загалом на потреби Збройних сил України з міського бюджету Ніжина було виділено двадцять п'ять мільйонів чотириста сімдесят тисяч гривень. І це вклад у нашу перемогу.